Ну і далі з нами на зв'язку Лариса Волошина, журналістка. Ларисо, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Ларисо, от давайте поговоримо про позитивне.
Героям.
А для нас позитивне – це те, як Росія, її війська і її економіка котяться туди, куди ми всі з вами добре знаємо. А от цієї ночі ми могли споглядати так звані макдобунти, коли вся Росія вишикувалася у гігантські черги востаннє скуштувати Макдональдс. От як ви думаєте, можливо, якщо немає вже сподівання в нас на бунти політичні, соціальні, то, можливо, хоч ковбасні і картопляні їх якось зачеплять?
Ну, вони вже починаються. Ми бачимо, що в регіонах регіональна преса, вона не соромиться писати про втрати, про економічні злидні. Якщо центральна пропаганда ширить про те, як все добре, як Росія перемагає, то регіональна преса поводить себе абсолютно по-іншому. І це вказує нам на те, що згодом, коли вже поразка буде очевидна, в тому числі для кремлівського режиму, падіння Путіна буде означати в тому числі відокремлення багатьох російських регіонів. Тому що вони просто не захочуть нести цю політичну і історичну відповідальність за той злочин, який чиниться сьогодні іменем Російської Федерації. Всі ці Башкірія, Татарстан, та ж сама Чечня, вони почнуть відокремлюватися і говорити про те, що ми самі жертви, ми були окуповані, ми терпіли злидні, нас вбивали і таке інше. Тобто я не розраховую на бунт, але я розраховую на велику...
Ну, це такі собі, якщо чесно, знаєте, такі собі виправдання. Ми так терпіли, так терпіли, і тому дочекалися кінця і вийшли з переможенькою. Ой, наконец-то освободили нас від тирана.
Безумовно. Так, безумовно. І тут треба розуміти, що перемагати Путіна маємо ми. Нікого іншого нема. Але перемога над ним буде означати руйнацію Російської Федерації, яка для нас в будь-якому разі все одно є небезпечною. Існування цієї країни поруч з Російською Україною, оцієї Російської як федерації величезної, це постійна загроза для нас. Тому цю ситуацію вона має бути закінчена. І зараз сценарій, в якому Росія розпадається на окремі держави, які вже для України не будуть небезпечними, на окремі вільні держави, він зараз як дуже актуальний. Я ще хотіла звернути вашу увагу на цікавий феномен в російській центральній пропаганді. От вчора, наприклад, на каналі Соловйова він вийшов от геть п'яний. Він просто був в невміняємому стані в своєму ефірі.
І його експерти говорили про те, що не треба завойовувати українські міста, про те, що, мовляв, бачите, як НАТО бомбить Харків, що ми маємо всі сховатися в своїй Росії біля Путіна, щоб з нами не було як в Харкові. Важливий перед, тому що ще тиждень тому вони теж вигадали свого чергового розп'ятого хлопчика, тільки тепер в Харкові, і кожен раз вони закінчували це своїх пропагандистських оцих от біснуватості, вони казали, що це, мовляв, причина, щоб знищити українців, бандерівців, от це от все. А тепер вони вже не збираються нас знищувати. Це відбулося буквально вчора. Вони почали говорити про те, як їм треба закритися, закуклитися, хай в них там будуть злидні, хай не буде долара і їжі, а не буде як в Харкові. На мій погляд, це, в принципі, свідчить про те, що російська пропаганда почала обробляти своє населення з точки зору, мовляв, ну, цієї капітуляції, виходу російської армії з українських теренів. Тобто вони зараз вже, в принципі, вмовляють росіян, що вийти з України, закрити Росію, обірвати зв'язки з зовнішнім світом – це і буде їх велика перемога. Я вважаю, що це дуже важливий перелам в цій інформаційній війні.
А ви впевнені, що це прямо рознарядка з центру, а не просто у Соловйова закінчуються гроші, вілли немає, долару немає, і він такий: гуляємо на последнє?
Я спостерігаю це взагалі по російському телебаченню. Я уважно слідкую за пропагандою, тому що аналіз пропаганди – це ще у американців в час Другої світової війни був такий комітет зв'язку. І він займався передбаченням політичних кроків на основі пропаганди. Їм вдалося, моніторячи німецьку пропаганду, гітлерівську, точно вказати, наприклад, розташування тих заводів, які ФАО. І вони зірвали на рік програму ФАО, розбомбивши ці заводи. Аналіз пропаганди – це дуже важливий компонент військової аналітики. Я хочу нагадати вам, що коли Сполучені Штати і Британія попереджали Україну про наступ, який готується, вони в тому числі вказували на пропаганду, на те, як вона діє. Це важливий компонент. Так от, я це моніторю. І вчора це було буквально скрізь. Вони більше не закликають воювати з українцями, перемагати Україну або знищувати українців. Вони закликаються закритися в Росії навколо Путіна, терпіти всі ці злидні, бо, мовляв, щоб не було як у Харкові. Це дуже важливий компонент. Це говорить про те, що Росія готується до залізної завіси. І, скоріш за все, вони вже поступово намагаються довести своїм споживачам, своїм громадянам, що, мовляв, Україна втрачена, але ми тут будемо живі навколо Путіна, голодні й босі. Ну, я вважаю, що це не завтра, це не завтра станеться, але подібні речі, вони заслуговують уваги аналітиків.
Просто, пані Ларисо, тут от щойно були дані від американського центрального розвідуправління, і вони кажуть, що Путін буде намагатися далі захоплювати Україну навіть з подвійним завзяттям. Ну, тому що щур вже ніби в кутку, і йому, ну, втрачати вже, власне, нема що, це ж не його діти там дістають їх українські фермери з понівечених танків. Як це корелюється з цією?
Так, і там же вказано в цій аналітиці, що вони не бачать ресурсів, вони вважають, вони фактично описують його психологічний портрет, що він буде намагатися штурмувати, але з подвійним завзяттям, але вони там вказують, що вони не бачать ресурсів. І це дійсно, це так і є, тому що зараз на сьогоднішньому провести відкриту мобілізацію в Росії неможливо. Вони потрапили в пастку власної пропаганди. З одного боку, тільки що розказували, як вони перемагають, з іншого боку, вони постійно розказують про вигадують своїх героїв, які там когось виводили з оточення, то якщо ви перемагаєте, чому ви оточені? І зараз, коли вони починають говорити, що всі ці злидні економічні, це так порятунок Росії, мобілізацію, це для них неприйнятно. Тому в даному випадку я погоджуюся з американцями, він буде намагатися штурмувати, але ж слухайте, ну просто кинути залишки своєї армії, яка увійшла, нічого іншого західні розвідка не спостерігає підтягнення якихось резервів. І ви просто що в них тут перемололи. Тому він буде вимагати від них штурму, але для росіян вони вже почали говорити про те, що, мовляв, закрита Росія – це і є перемога.
Пані Ларисо, дякую, пані Ларисо. На жаль, зв'язок ми так через раз вас чуємо, але меседжі головні ми зрозуміли. Дякую вам за це включення. Лариса Волошина, журналістка, розповіла нам цікаву деталі, звернула нашу увагу на те, як змінюється російська пропаганда. І тепер вони вже не беруть Київ за 2 дня розп'ятими мальчиками і бородатими кадировцями, а думають, що треба гуртуватися навколо лідера Владимира Путіна, залізна завіса, всі танцюють коло мавзолею.